Криптозима на ринку продовжується, і багато фінансових активів ще зовсім не відновили свої позиції на початок дві тисячі двадцять другого навіть року. А зараз всюди говорять про регуляцію криптовалютних активів. Ну і загалом таке відчуття, що на крипторинках нічого не відбувається, а тільки виводять кошти і відбувається падіння капіталізації. Насправді все з точністю зовсім до навпаки. Тільки зараз криптовалютний ринок почав активно розвиватися, саме правильно розвиватися, не в плані хайпу, не в плані трейдингу, а в плані імплементації в реальний бізнес, в реальне життя і, в принципі, до mass adoption вже не так і далеко. В цьому відео ми з вами поговоримо про те, як е, сьогодні заробляти на криптовалютних ринках, куди рухається цей ринок і що стане наступними драйверами зростання, е, і, відповідно, коли нарешті закінчиться ця славнозвісна криптозима. На зв'язку МихайлоПацан, інвестор, підприємець, вже більше п'ятнадцяти років я керую активами своїх клієнтів, являюсь фінансовим та цифровим радником і засновником веб три університету Learn to Earn Global. До речі, нашому університету одинадцятого липня двадцять третього року виповнюється один рік. Більше півтори тисячі студентів пройшло навчання в нашому університеті, і ми найбільша в Україні ком'юніті по штучному інтелекту та веб три. І цю чудову подію ми хочемо відсвяткувати разом з вами, тому що ми вже навіть зараз підготували вам дуже багато різних подарунків. Перше, ми оголошуємо конкурс. Під цим відео пишіть свої версії курсу bitcoin станом на одинадцяте липня. Всі ваші ставки приймаються до п'ятого липня двадцять третього року включно. Приз – найкрутіший курс «Професія цифровий радник». Єдиний в Україні, який профілює на професію, яка вже найближчим стане, часом стане максимально актуальною у зв'язку з тим, що йде регуляція крипти в Україні. Курс «Професія цифровий радник» дозволить вам інтегруватися в світ блокчейну і криптовалюти і заробляти на цьому як самостійно, так і консультуючи ваших друзів та знайомих. Тому ми стартуємо вже саме зараз. Всі свої коментарі а, пишіть під цим відео, ну і обов'язково долучайтеся до нашої спільноти університету вже сьогодні. Ну а ми давайте будемо продовжувати і поговоримо про те, як інвестувати в а, криптовалюту і які стратегії є для цього. Ну, як ви бачите з мого слайда, інвестиції в криптовалюту, стейкінг, фармінг, ен еф ті, трейдинг та трохи про штучний інтелект, тому що як вже без нього, штучний інтелект все-таки інтегрувався в наше життя, мені здається, вже назавжди, він з нього точно нікуди не піде. А, тому давайте поїхали. А, і для того, щоб розуміти загалом, те, що зараз відбувається на криптовалютному ринку, те, що зараз відбувається загалом в світі блокчейну, тому що це важливо. Тобто саме важливо, які розробки зараз йдуть на блокчейн. А криптовалюти, вони вже якби потягнуться за тим, що зараз розробляється на блокчейн. Тому нам треба в першу чергу розуміти, що таке web три. Я думаю, ви вже подивилися відео на YouTube каналі про інтернет нового покоління web три, що це таке, як він розвивався. А сьогодні ми з вами загалом розберемо всю цю історію більш практично і що з нею робити. Тобто web три – це наступна еволюція інтернету. Відповідно, це інтернет, який максимально прозорий, який не має посередників, в якому автоматизовано весь процес роботи за допомогою суперкомп'ютера блокчейна або використовуючи ті самі смарт-контракти, які базуються на блокчейні, і в якому використовується цифрова валюта, яка називається, власне, криптовалюта. А всі активи, які існують в цифровому світі, вони токенізуються, і, відповідно, цифровий токен – це фактично цифрове вираження реального актива, ну або віртуального актива, тобто певної цінності. Тобто ми маємо web три – це новий інтернет, який зараз тільки-тільки будується. Він будується на базі блокчейну, тобто це фактично технологія, на базі якої і будується наш інтернет. А криптовалюта – це валюта, внутрішня валюта блокчейну, яка використовується для оплати майнерів, для оплати транзакцій і так далі. І токен – це цифровий актив, який використовується як е, оцифровка цінності в світі web три. Тому, коли ми зараз з вами дивимося на падіння криптовалют в доларах ціни, на падіння ціни токенів в доларах, це не означає, що в світі web три все погано, що криптовалюта нікому не потрібна і, відповідно, її всі продають. Ні, це означає тільки одне: спекулянти, які були в, а, на блокчейні, приходили для швидких заробітків, для того, щоб хайпанути її і піти, вони пішли, власне, і вони виходять з ринку, їх вже плюс-мінус немає. Зараз, а, навпаки, йде більше історія про розробку нових децентралізованих додатків на базі блокчейну, на розробку загалом розвитку екосистеми блокчейнів і, як результат, побудови нових проєктів на базі web три. От це ключова особливість, те, куди зараз рухається світ криптовалюти, світ web три. На сьогодні ми вже маємо п'ятнадцять мільйонів активних криптовалютних гаманців в місяць. Це не загалом, це в місяць. Загалом, якщо ми поговоримо так, ну, порівняння з банківськими карточками, наприклад, порівняння з веб два активами, ну і загалом веб два користувачами, наприклад, в тому ж Фейсбуці один мільярд користувачів в місяць активних, тут п'ятнадцять мільйонів маємо. Тобто зрозуміло, що це дуже мало. Але це не означає, що це погано, це навпаки означає, що є куди рости, тому що ця індустрія активно розвивається. Тобто це означає, що долари люди будуть міняти і заходити в цифру. І будуть заходити а, тим більше, чим більше буде активних крипто гаманців в місяць. Тобто нові люди зайшли, новий активний гаманець, нові люди зайшли, новий активний гаманець. Тобто ми бачимо, що тенденція зростання у нас досить активна, п'ятнадцять мільйонів все-таки набралося за ну, більше ніж п'ять років, як бачимо. І насправді це дуже круто, тобто ми бачимо, що зростання йде двозначними цифрами, і це класно. Тобто загалом є куди ще зростати. Більше того, за, на, на сьогодні, якщо порахувати всю економіку ефіріума з урахуванням тих токенів, які були застейкані, плюс а, токени, які були взяті в кредит і побудовані на базі них різні E R C двадцять токени, ен еф ті-шки і так далі, то загалом економіка ефіріуму складає більше чотириста мільярдів доларів. Тобто тут відбувається стільки транзакцій, стільки створення нових проєктів і застейкано в дванадцять і шість разів менше, ніж загалом вся економіка. Тобто це означає, що ринок зараз теж активно розвивається. Да, чотириста мільярдів – це не така ж прям велика-велика цифра в порівнянні з світовим масштабом, але є також куди зростати. І це дуже круто. От, більше того, дивіться наступна історія. Тобто токенів стає все більше. Ефіріум, bitcoin – це криптовалюта, це не токени. Токени, відповідно, це цифрові активи, які мають додаткову вартість. І вони мають обмінюватися якимось чином між собою. Тобто сюди відносяться також стейблкоїни, токени різні сервісні, там utility токени, потім криптовалюти. І загалом обмін всіх цих токенів і криптовалют на сьогодні на децентралізованих біржах, тобто сюди не включаються Binance, WhiteBit і так далі, тобто різні централізовані біржі, сюди чисто включаються децентралізовані біржі, вже на сьогодні складає більше ста мільярдів доларів в місяць. Тобто сто мільярдів доларів – це дуже велика цифра для такого ринку, тобто рахуйте, що п'ятнадцять мільйонів всіх криптогаманців, а вони роблять в середньому один гаманець робить досить Великий, ну, більше десяти тисяч доларів фактично він робить обороту на ринках в місяць. Тобто це, з однієї сторони, якби не аж така величезна цифра, але з іншої сторони, враховуючи, що тут не використовуються кредитні плечі, враховуючи те, що в основному торгівля відбувається за рахунок реальних активів спотових, то можна сказати, що це досить крутий оборот. Тобто, як бачимо, економіка досить велика, тобто вона, але в той же час в порівнянні з реальним ринком, ну, ринком веб два світом, вона досить мала і є ще куди зростати. От, незважаючи навіть на те, що ну, той же ен еф ті покупців на сьогодні вже більше одного мільйону, і я бачу ен еф ті, особливо з двадцять першого року, він, цей ринок загалом почав дуже активно зростати. Тобто, резюмуючи всю цю історію, чого нам очікувати далі? Бачимо, що на сьогодні є близько двадцять сто двадцять, на хвилиночку, який розбіг, тому що дуже важко порахувати дійсно реальну кількість учасників крипторинку. Але загалом це є порядок, ну, можна в середньому брати там сто мільйонів криптоюзерів на сьогодні по всьому світу. сто мільйонів криптоюзерів. Тобто, щоб просто, ну, масштаб у нас в світі вісім мільярдів на сьогодні. Тобто, з восьми мільярдів населення тільки сто мільйонів користується криптовалютним гаманцем. І є очікування від Andreessen Horowitz, а це найбільший криптофонд в світі, про те, що до дві тисячі тридцять першого року в світі буде один мільярд користувачів криптовалют. Коли ми дійдемо до одного мільярда, то в такому випадку це буде прям величезна цифра. Це тоді вже можна вважати, що ми дійшли до mass adoption, тому що кожна восьма людина вже користується криптовалютою, оплачує, купляє за криптовалюту і, ну, власне, заходить, користується ним, як зараз ми користуємося банківськими картами або там купляємо цінні папери, купляємо товари та послуги за звичайну валюту, також будуть криптовалюти, криптотокени ті ж самі і, відповідно, будуть ті ж інші цифрові активи. Тобто очікується зростання мінімум в десять разів за найближчі сім років. А це означає, що кожна людина, яка приходить на ринок, що вона починає робити? Вона правильно, вона починає купляти якийсь актив. Той актив, який на слуху. А що ми маємо сьогодні на слуху? Bitcoin, ефіріум. Решта, вони не настільки популярні і, і не так багато розробників в їх екосистемі. Але про це трохи далі ми поговоримо. Тобто, по факту, у нас є куди зростати, і в веб три гроші є, і вони ще і очікується, що їх буде ще набагато більше. І отут якраз ключова особливість заключається в чому? В тому, що грошей то є більше, да, вони заходять е, нові, але звідки вони будуть заходити? Тобто вони мають заходити з реального ринку, тобто з реального сектора, з фіату, мають заходити в децентралізований світ. Тому що нам треба розуміти, що ці світи зараз між собою йдуть фактично паралельно, з'єднані вони, ну, дуже умовно.
Тому, от коли ми говоримо про децентралізований світ і цінність децентралізованого світу, нам треба дивитися, наскільки став цінним ефіріум по відношенню до інших, наприклад, токенів, які є на цьому ринку. Наскільки цінний той же самий bitcoin по відношенню до інших криптовалют і криптотокенів. Тобто в цьому є, є основна їх особливість, ну, основна, основний нюанс. І відповідно, коли ми дивимося на ці активи, то ми маємо розуміти, скільки ми можемо купити токенів інших за один ефіріум, скільки ми можемо токенів купити за один bitcoin і так далі. Тому що після того, як нові учасники почнуть заходити на крипторинок, вони ж фактично будуть викупляти криптовалюти, які використовуються для оплати, наприклад, того ж газу, для оплати комісії, ну, того ж газу в цифровому світі, вони фактично і будуть використовуватися в першу чергу. А це означає, що без, наприклад, ефіріума ви нічого не зробите в цифровому світі. Тобто вам треба спочатку ефіріум купити, після того вже купляти інші токени. Та сама історія з bitcoin. Не маючи bitcoin, ви не зможете ні купити ніякі токени, які побудовані на базі блокчейну bitcoin. І фактично так, такого плану активів вони і далі будуть продовжувати зростати, і вони і надалі будуть а, зростати саме в фіатному вираженні. Оце ключове, саме в фіаті. А, тому, як нам тепер на цьому всьому, знаючи оцю всю історію, заробити? Для цього є, ну, шість, як мінімум, різних варіантів заробітку. В цьому відео ми з вами поговоримо про один із них як основний вид заробітку. А, ну а далі вже з вами будемо говорити про решту на нашому як YouTube каналі, так і в нашому університеті, на, і на курсах, і в ком'юніті. Тому обов'язково долучайтеся. А, так, тому говоримо про перший наш вид, це є тот же ходл. А, і що нам треба розуміти в ньому? Дивіться, а, якщо ми подивимося на web три компанії, ну і загалом криптотокени і так далі, тобто це все компанія. Компанія, яка зараз створює якийсь проект, якийсь, або там якийсь продукт, більш, більш точніше навіть буде, продукт на базі web три технологій. Класна штука, класна штука, але м- оскільки зараз тільки ринок розвивається, то це означає, що о, всі web три проекти – це стартапи. А в світі стартапів тільки одна компанія з двох тисяч виживає більше, ніж три роки. Задумайтесь, одна компанія із двох тисяч живе більше трьох років.
Тобто, для того, щоб вам вгадати, який токен зросте, вам необхідно, ну, купити дві тисячі компаній, з них, можливо, один якийсь вистрелить і буде дійсно нормальною компанією. І от тут виникає наступний момент, те, що я казав з самого початку. Але для того, щоб будь-який web три проект жив, для того, щоб він працював, нам необхідно володіти основними криптовалютами, нам, тому що вони будуть використовуватися для оплати всіх транзакцій. І неважливо, проект перенесе на оплату транзакцій на користувача, тобто ви, коли будете купляти щось, ви будете нажимати на кнопочку «Оплатити транзакцію», або буде сам оплачувати за вас. Немає значення взагалі ніякого. Просто по тій причині, що ви по своїй суті будете е, в будь-якому випадку оплачувати транзакцію. А оскільки ми оплачуємо транзакцію в native токенах того блокчейну, на базі чого це побудовано, то в такому випадку нам простіше купити основ... токен блокчейну, криптовалюту. І оскільки нові учасники будуть заходити на ринок, їх ціна в доларах буде зростати, це є раз, їх цінність також буде зростати, це є два. І, блін, ну класна штука тоді виходить. Відносно без ризику ми очікуємо приплив дев'ятсот мільйонів нових користувачів. Кожен з них внесе, ну, я думаю, мінімум десять доларів, а то й більше. А це означає, що дев'ятсот мільйонів по десять доларів в середньому, якщо ми беремо, це вже маємо, ну, я думаю, можете порахувати, скільки мільярдів доларів, тобто, ну, більше дев'яти. А, і, відповідно, ця вся сума коштів заходить куди? А заходить в основні ключові native токени блокчейну. А що сюди відноситься? Bitcoin, Ethereum, Litecoin я окремо додав, зараз про нього поговоримо. Дивіться, коли ми купляємо будь-які токени, нам ще треба додатково дивитися на їх токеноміку. Тому що просто купити токен, наприклад, біткоїна і тримати, окей. Але чому окей? Тому що ми розуміємо, що загальна кількість токенів біткоін двадцять один мільйон, більше їх бути не може. І як результат ми розуміємо, що сама токеноміка біткоїна, вона дефляційна. Кількість біткоїнів стає все менше, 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 відповідно, цінність одного біткоїна стає все більше. В той же час ефіріум працює трохи по іншій моделі. В нього токеноміка умовно дефляційна, вона міняється. Тому що чим більше транзакцій відбувається на базі цього блокчейну, тим більше токенів спалюється, і відповідно токеном-, кількість токенів в екосистемі може бути менше. Але кожного року завжди друкується а, певна кількість токенів, і відповідно цінність цього потроху зменшується. Але враховуючи те, що зараз дуже багато будується проєктів на базі ефіріума, то відповідно і сама кількість токенів ефіріума вона зменшується, і як результат сам, сама цінність токену Ethereum зростає. Це є важливий момент. Чому ж це є важливий момент? Тому що наступний момент – це спільнота. Тобто bitcoin – величезна спільнота, децентралізована, що немало важливо, і вона займається саме розробкою нових проєктів і нових продуктів на базі bitcoin. Про це ми зараз поговоримо трохи пізніше. Ethereum також має одну з найбільших спільнот не тільки в Україні, а загалом по всьому світу. Відповідно, вони розробляють нові е, проекти, створюють нові розподілені додатки. Це розробники, це web три підприємці, web три розробники, це всі, хто хочуть заробляти в web три та мета-всесвіті. Відповідно, і е, всі вони користуються токеном Ethereum. Litecoin. Litecoin, дивіться, яка історія. Він дефляційний, класно. Але яку спільноту Litecoin ви знаєте? І скільки людей користуються Litecoin? Та майже ніхто. Тобто в основному Litecoin або видобувають майнери і використовують його як платіжний засіб, тобто для переказу коштів, тому що він дешевший, ніж bitcoin, і він швидший, ніж bitcoin. Все, більше в Litecoin немає переваг. Але з іншої сторони, він дійсно дефляційний, з іншої сторони, він дійсно його можна тримати на довгостроковий період, тому для диверсифікації теоретично можна його використати. Але двома ключовими е, саме активами, через які і буде новий булран, це bitcoin і Ethereum. Ethereum зараз вже перейшов на другу версію, він вже перейшов на Proof of Stake, токеноміка змінилася. Відповідно, зараз дуже активно розвивається сама екосистема, і можна вважати, що Ethereum – це дуже така мощний, крутий блокчейн, який, і токен якого треба собі тримати на своєму криптовалютному гаманці. От, що стосується bitcoin. Bitcoin є один нюанс. І саме, я думаю, що саме через bitcoin і відбудеться новий булран на ринку. І відбудеться він вже досить швидко. Дивіться, в чому історія. Bitcoin має а, таке поняття, як халвінг. Приблизно через рік, весною двадцять четвертого року, відбудеться так званий халвінг. Що таке халвінг? Це зменшення об'єму видобутих токенів bitcoin на один блок. Тобто майнери зараз видобувають блоки і отримують певну кількість bitcoin. Через рік вони будуть отримувати в два рази менше. Тепер виникає логічний момент. Майнери вклалися в обладнання. Зараз, наприклад, собівартість видобутку одного bitcoin складає порядка двадцять чотири тисячі доларів. Приблизно. Ну, по тим основним майнерам, які є. Зрозуміло, що там плюс-мінус воно може варіюватися, але загалом в середньому двадцять чотири тисячі доларів один bitcoin. Виникає наступне логічне запитання. Оскільки один bitcoin видобувається за двадцять чотири тисячі доларів при поточному рівні видобутку, то через рік, коли в два рази менше буде видобуватися токенів bitcoin, то тоді, верніше, біткоїнів на один блок, то в такому випадку і що вартість bitcoin стане дорожче.
Під, під великим питанням, тому що вартість може стати дорожче, якщо цим токеном будуть користуватися, а не просто якщо через те, що його видобувати стало дорожче. Це нікого не цікавить. Або він, або він буде мати попит якийсь, зайде в більш mass adoption не тільки як токен для використання, для оплати там послуг, тобто як валюта, а дійсно буде мати свою екосистему. І саме цим і зараз і займаються всі розробники біткоїна. І зараз, наприклад, в чому ключова фішка була ефіріума? В тому, що він взяв bitcoin і додав до нього так звану бізнес-логіку. Тобто можна будувати смарт-контракти, створювати різні розподілені додатки і створювати бізнес на базі блокчейна ефіріум. В bitcoin до сих пір толком створювати бізнес, ну, трохи важкувато вийде, тому що язик, ой, мова програмування скрипт, вона трохи обмежена, плюс один блок десять хвилин проходить його валідація, і це означає, що нам фактично його для масового такого використання не вийде. Але є ж Lightning Network, є різні додаткові дорозробки на базі блокчейну Bitcoin, і зараз фактично на B T C створюється бізнес-логіка. Тобто поверх біткоїна будується ціла бізнес-логіка і смарт-контракти, і свої токени, і ен еф ті-шки і так далі. Відповідно, зараз вони тестуються. Я думаю, всі чули про токен Pepe. Це можна його більше розглядати з точки зору як хайпу і тестування, а не як інвестицію. В першу чергу треба це розуміти. Тобто, кому фартануло, той молодець, кому не фартануло, ну, печально трохи. І що в нас далі відбувається? Фактично, bitcoin – це буде новий, нова причина нового наступ, і, вірніше, наступного булрану. Тому що, дивіться, от як нам цим всім користуватися і чому так відбувається. Є такий сайт, називається Ordinals Wallet. В чому суть? Зараз на базі блокчейна Bitcoin можна будувати, ну, вірніше, створювати свої ен еф ті-шки. Вони, ну, їх називають там ординалами, називають, тому що фактично першими, хто вони, хто були створені. Але суть в тому, що фактично тут можна собі або купити, або самому, або самому побудувати, вірніше, створити, за, за, транскриптити свій ен еф ті, свою ен еф ті-шку, або створити навіть свій власний токен. І як бачимо, тут Ціни у нас міняються, все взлітає, все падає, все воно таке більше схоже на мемкоїни, чим на реальний якийсь ну, бізнес використання і те, що пригодиться в житті. Але загалом вже йдуть, я бачимо, їх величезна кількість є, вже йдуть розробки цього всього, і з кожним днем будується, будується все більше і більше і токенів, і проєктів, і от бачимо вже ес ен ес назви в нас різного роду є, які можна також придбати. Можна свою заінскрайбити спеціально для нашого університету Learn to Global. Я також створив ен еф ті-шку, фактично inscription на bitcoin Learn to Earn Global нашого логотипу, для того, щоб він нас запам'ятався з самого початку створення всіх ен еф ті. І суть в чому, що оскільки ця екосистема розвивається, то вона і далі буде активно розвиватися, а оскільки вона і далі буде активно розвиватися, то це означає, що bitcoin почнуть активно купляти. В принципі, ми зараз це бачимо, що він один з небагатьох, хто зріс більше ніж на сто відсотків з початку року, і вже буде мати якесь реальне використання. Тому в своєму портфелі мінімум сорок відсотків має бути bitcoin, мінімум сорок відсотків ефіріума, двадцять відсотків можна гратися різними токенами, якщо хочете, або якщо не хочете, то просто п'ятдесят на п'ятдесят bitcoin та ефіріум, тому що це основні такі проекти. Можна додатково додати лайткоїна для разнообразия такого. А як варіант ще можна додати філкоін, тому що вони використовуються як цифрове сховище, а все-таки зберігати дані десь треба в будь-якому випадку, і тому такого роду проекти також будуть набирати обертів. Тому це основне, що зараз треба зробити, якщо ви заходите в децентралізований світ. Тому що дивіться, в чому історія. Зараз ринкова капіталізація децентралізованого світу складає один трильйон доларів. Централізовано дев'яносто трильйонів доларів. дев'яносто до одного, тобто масштаб величезний. Зрозуміло, що всі кошти не перетекуть з централізації в децентралізацію, але частина все-таки буде е, сюди зайде. І зараз вузьким таким горлишком у нас є регуляція, тому що нема, нема чітких правил гри між фіатним реальним світом і децентралізованим світом. То, і як тільки вони з'являться, зрозумілі ці правила, а вони вже починають з'являтися і вже на сьогодні є, в принципі, вже прописані основа і скелет основних правил, зрозуміло, як буде оподатковуватися. Зараз поступово починають компанії купляти, ну, фактично купляти, організовувати і переходити під нові ліцензії, під нові правила. І приблизно дванадцять місяців, тобто до кінця дві тисячі двадцять четвертого року, ми вже побачимо зрозумілі правила гри між централізованими активами, децентралізованими, зрозумілий перехід фіатних коштів в децентралізовані крипто, власне, в криптовалюти, і оскільки це відбудеться, то тоді легко можна зайде величезна кількість і коштів, і з'являться зрозумілі додатки, те, власне, що і зараз робиться, і зрозуміле використання саме блокчейн додатків і блокчейн різних протоколів. От, і тому, що робити зараз? Зараз перше, треба завжди тримати bitcoin, ефіріум, це є перша історія. Другий момент, необхідно тримати е, і е, навіть не то, щоб тримати, а розробляти і створювати е, нові проекти в світі web три. Для цього або вчитися бути web три розробником, або е, ставати, відповідно, web три е, підприємцем і створювати нові проекти, або вивчати всі ці проекти і самому в них, ними користуватися і допомагати іншим в цьому. І цьому всьому ви можете навчитися в нашому університеті. На цьому в мене все. Ще раз нагадую про те, що одинадцятого липня в нашому вже університету буде один рочок. І під цим відео пишіть свої версії курсу bitcoin станом на одинадцяте липня. Всі ваші ставки приймаються до п'ятого липня включно, тобто до кінця дня можете писати. І відповідно той, чия ціна буде наймаксимально близько до а, ціни bitcoin на а, одинадцяте липня, на початок на одинадцяте липня, а, той і отримує курс «Цифровий радник» і дозволить вам інтегруватися в світ блокчейну і вивчити всю екосистему, і на цьому заробляти, і ще й консультувати ваших друзів та знайомих. Тому стартуйте саме зараз, пишіть коментар, долучайтеся до спільноти web три університету Learn to Earn Global і ставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимось з вами скоро.